Рішення про назву львівського аеропорту ухвалюватиме місцева влада. Про це президент України Віктор Янукович заявив журналістам у Львові, відповідаючи на запитання, які, як він ставиться до пропозиції громади надати летовищу ім'я Степана Бандери. Глава держави подякував місцевій владі за організацію, будівництво і підготовку об'єктів до фінальної частини чемпіонату Європи дві тисячі дванадцятого року. Віктор Янукович також висловив упевненість, завтра таки відбудеться відкриття стадіону «Арена Львів», приуроченого до цієї спортивної події.
У мене склалося таке враження, що багато проблем. Зараз поговорив з виконавцями, вони мене запевнили в тому, що чим скоріше ми поїдемо, тим скоріше вони почнуть працювати. Тому спеціалісти, фахівці дають гарантії, що все буде підготовлено. А зі свого боку я хочу сказати, я дуже хочу, щоб це свято відбулося завтра, і воно відбудеться. У мене немає сумнівів.